Так, на перехресті з круговим рухом будемо рухатися прямо. Другий з'їзд. В'їжджаючи на перехрестя з круговим рухом, чи повинні ми вмикати лівий показчик, чи ні? А виїжджаючи з перехрестя з кругового руху, повинні вмикати правий показчик. А чого ти встала? Її ще не було на перехресті. Ти заздалегідь всіх пропускаєш. І от зараз, виїжджаючи з перехрестя, там включаємо правий показчик. Її ж не було ще на перехресті, а ти ще встала. Не знаєш чого? Так, перехрестя з круговим рухом. Нам потрібно третій з'їзд. Під'їжджаючи до перехрестя, займаємо крайній лівий ряд. Так буде безпечно. В'їжджаючи на перехрестя, повинна вмика... повинні вмикати лівий показчик чи ні? Так, даємо дорогу тим, хто зліва. Машинку трошки підводимо сюди. Щось тут отраження таке, нічого не видно. О, ну так видніше щось. Заїжджаємо, нікого нема. Заїжджаємо. І також тримаємося ліворуч. Вокруг клумбочки об'їжджаємо. Перший з'їзд проїхали, другий з'їзд проїхали. І після другого з'їзду вмикаємо правий показчик і виходимо також в лівий ряд. Так, і після перехрестя пропускаємо пішоходів. Все, вийшли з перехрестя, вимикаємо показчик. Отлично. Рухаємося прямо. А виїжджаючи з перехрестя з круговим рухом, з лівого ряда, чи могли ми в'їхати в правий ряд, чи ні? Так, впереді перехрестя з круговим рухом. Ми рухаємося в лівому ряду. На перехресті будемо рухатися в зворотньому напрямку. Четвертий з'їзд. Заїжджаємо без показчика. Ти і так тримаєш крайній лівий ряд. Тобто рекомендую з крайнього лівого ряду заїжджати. Без показчика заїжджаємо. Отлично. І рухаємося по перехресті також без показчика. І тримаємо також крайній лівий ряд. Так, і бічний інтро подалі, да, від бордюрчика. Так. Після третього з'їзду вмикаємо правий показчик. І виходимо також в лівий ряд. В лівий ряд. От вийшла з перехрестя і вимкнула показчик.
Далі перехрестя з круговим рухом, нам другий з'їзд. Я рекомендую займати крайній лівий ряд. По можливості. Так. Да, займаємо крайній лівий ряд на другий з'їзд. Виключаємо показчик і далі можна без показчика заїжджаємо на перехрестя. Зліва машин нема, заїжджаємо. Є. Тепер правий показчик. Тримаємо лівий ряд. З правим показчиком виходимо в лівий ряд, а далі дивимося в зеркало і перелаштовуємося, пропускаючи ззаді йдущі машини. Вон тебе пропускає. Так, перелаштовуємося. Ну, бач, не повністю, ну нічого, зараз там машини впереді подвинуться. А на наступному перехресті з круговим рухом будемо повертати праворуч. Перший з'їзд. Повертаючи на перший з'їзд, ну, понятне діло, займаємо крайню праву смугу і будемо під'їжджати до перехрестя, теж вмикаємо показчик. Ну, типу, маневр закінчився, виключили і знову включили показчик. Поки тянучка, не спіши на газ нажимати. Дивись, не спіши на газ нажимати. Машина котиться на автоматі, на холостому ходу спокійно під'їжджає. Вот. От машинки від'їжджають. Да. Якщо зліва нікого нема, заїжджаємо. Отлично. Так. От. З перехрестя виїхали, показчик вимкнули. Так, далі, з'їжджаючи з естакади, повертаємо праворуч. На перехресті праворуч. Запізно показчик вмикаєш. Так, і запізно вимикаєш показчик. Далі на перехресті з круговим рухом рухаємося на другий з'їзд. Рекомендую тут займати крайній лівий ряд. Включай лівий показчик, займаєш крайній лівий ряд. Вот так. Так, заняла, вимкнула показчик. Отлично, пропустила, заїхала. Що, ще летить, вже не туди, да, хорошо. І також тримаєшся лівіше. Лівіше. З лівого ряда їдеш лівіше по колу. Є, тепер включаєш правий показчик. І також виходиш лівіше. Так. Отлично. Далі набираєш швидкість і перелаштовуєшся.
Угу. Типа, чому е, рекомендую займати на цьому перехресті з круговим рухом лівий ряд? Тому що з правого ряду, коли ти рухаєшся, заїжджаєш на перехрестя, ті, хто з лівого ряду, дуже часто бувають перед нами, перелаштовуються в перший з'їзд. Тобто дуже небезпечно. Поэтому лучше на другий з'їзд заїжджати з лівого ряду. На розворот теж заїжджати з лівого ряду. Виїжджати теж краще в лівий ряд, а потім перелаштовуватися в правий ряд. Ну, в принципі, можна виїжджати з перехрестя з правим рухом в правий ряд, коли виходиш з перехрестя. Але тоді треба впевнитися, що в правому ряду нікого нема.